Добрий день! Сьогодні пропоную вам поговорити про одну із найважчих тем в українській мові. Це уподібнення приголосних звуків. Але ця тема дуже важлива для того, щоб правильно вимовляти слова і правильно їх писати. Отож, що таке уподібнення? Це, іншими словами, асиміляція. Ось такий науковий є термін. Коли один звук уподібнюється у вимові до іншого. Перше правило звучить так. Глухі звуки перед дзвінкими вимовляються як дзвінкі. Наприклад, пишемо козьба від слова косити. Пишемо С. А вимовляємо козьба. Що тут відбувається? Дзвінкий звук Б впливає на попередній глухий С. Ось тут дзвінкий впливає на глухий. Ось відбувається такий процес. І тоді оці два звуки стають дзвінкими. Ось оцей процес називається регресивна асиміляція. Тобто, коли наступний звук впливає на попередній. Друге правило звучить так. Дзвінки в кінці слова або в кінці складу завжди вимовляються дзвінко. Наприклад, грядка. Пишемо грядка, тому що грядочка, і вимовляємо грядка. Але у цьому правилі є винятки, ті слова, які вчать ще в молодших класах. Кіхті, нігті, дьогтю, вогко, дігтяр. Що ж тут відбувається? Кіхті. Кіхті пишемо, тому що кіготь. А що у вимові відбувається? І у нас напівм'який. І ми чуємо х. Чому так? Т – глухий звук. І він впливає на попередній дзвінкий. І у вимові вони стають, оці звуки, глухими. Ось що ми бачимо. Глухий, глухий. І ці слова варто запам'ятати. Кіхті, нігті, дьогтю, дігтяр легко запам'ятали. Тут варто згадати про префікси. Наприклад, безхмарний. Пишемо без, тому що префікси роз, без пишуться завжди з буквою З.
Ми можемо вимовити чітко безхмарний, але х у нас глухий, а з дзвінкий. То іноді у вимові ми можемо чути тут безхмарний. Безхмарний. І крім того, е в ненаголошеній позиції вимовляється нечітко, наближено до и. Ось так. Наступне правило – уподібнення за м'якістю. Слово «радість». Пишемо м'який знак в кінці слова. Але іноді мої учні пишуть два м'яких знака. Ось тут, після «с». Чому так? Ті у нас м'який, так? М'який. І він буде впливати на попередній приголосний. І теж робити його м'яким. Ось, що ми маємо. Два м'яких приголосних звука. Чи, наприклад, чесні. Що ми чуємо? Сі, ні. Наступне правило називається уподібнення за місцем і способом творення. Розшифрую. У нас є свистячі звуки. З, ц, с, зі, ці, сі. І є шиплячі звуки ж чи ш. У вимові вони можуть уподібнюватися. Вмиваєшся. Що ми чуємо? Вмиваєшся. Так. Сі, свистячий, впливає на попередній шиплячий. І вони обоє стають свистячими. Ми чуємо подовжений «с». І навпаки, шиплячі впливають на попередні свистячі звуки у вимові. Наприклад, зжувати. Що тут відбувається? Шиплячий ж впливає на попередній свистячий з. І у вимові ми чуємо жувати. На цьому все. Вивчайте українську мову і підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей!